Україна битиметься за перемогу за будь-яких обставин, але Захід має розуміти, що нині йде війна і за його долю. Про це другий президент України Леонід Кучма наголошує у своєму інтерв'ю, яке вийшло в сьогоднішній авторитетній британській газеті The Guardian. Очільник нашої держави впродовж 10 років, найважчих для національної економіки, відповідає на запитання про сьогодення, найважчий час в історії нашої держави взагалі. На думку Кучми, Захід має всебічно підтримувати Україну, адже західні країни наступні у списку на знищення, який пише Путін. Другий президент України також припустив, що зацикленість президента Росії Володимира Путіна на Україні може бути проявом психічного розладу. Сьогодні наша знімальна група мала можливість побачити другого президента в іншій іпостасі, як голови наглядової ради Київської політехніки, найпотужнішого українського вишу, який допомагає нашим силам безпеки і оборони. Враження у сюжеті Оксани Михайлової.
Людський капітал тут, унікальні технології тут, а головне – мета бути незалежними теж тут. Попри війну і економічну ситуацію, Київська політехніка іде попереду багатьох світових технологій. І плани на 24-й – бути ще сильнішими. Тут знають усе про супутники, бо тут їх розробляють, вдосконалюють і навіть успішно відправляють у космос. Перший наносупутник КПІ вагою 1 кілограм «Політан-1» досі на орбіті, вже рекордний восьмий рік. Жоден із трьох десятків супутників інших країн світу, які виводили разом із ним, так довго не протримався. Загалом зараз у космосі три українських супутники, створених КПІ. На черзі серія нових дослідницьких супутників, які також працюватимуть на оборону країни.
Просто був тестом платформи, показати собі і всьому світу, що ми можемо. І, власне, це був самий перший український наносупутник.
Розробка та випробування тут можливі й тому, що є унікальна університетська матеріально-технічна база. КПІ створило спеціальну лабораторію, але розробляють тут і мікросупутники вагою до 100 кілограмів, здатні зондувати поверхню Землі з точністю до півметра. Мета проекту – створити угруповання з 6-8 мікросупутників.
Ми плануємо створити спочатку сам мікросупутник з такою надвисокою роздільною здатністю, а потім і ціле угрупування.
Також тут розробляють технологію розгалуженого супутника та наземні станції супутникового зв'язку. Головна мета Київської політехніки – допомогти силам безпеки і оборони України ефективно битися і зберігати життя. Тому окрема команда тут працює над відновленням поранених воїнів. Аспірантка Світлана Бурбурська створила конструкцію титанового імпланта, який не лише заміняє пошкоджену частину кістки, а й росте разом з нею.
Унікальність цих імплантів полягає в тому, що вони є індивідуальними. Щоб їх створити, використовуються сучасні технології 3D-друку.
Розробка Світлани стала сенсацією, коли титановий імплант вдалося встановити восьмирічному хлопчику. На той момент рак пошкодив 28 сантиметрів його стегнової кістки. Та така імплантація врятувала ногу. Конструкція дешевша за закордонні, а головне – легка, міцна і підходить для різних випадків.
Майже для всіх кісток людини: стегнова, гомілка, плечова кістка.
Не лише аспіранти, а й студенти у вільний час працюють над унікальними технологіями, які дозволять зберігати пошкоджені частини кінцівок у поранених. Богдан, Роман, Ярослав та Олексій, по суті, вдосконалюють відомий апарат Ілізарова.
Ми напряму співпрацюємо з хірургами. Це досить нові положення, саме спиць. Ніхто раніше такі не використовував. Хірурги опрацьовують наші результати.
У день засідання нового складу наглядової ради зразки останніх розробок на чільному місці. Одну з останніх показують і нам. От цей прототип біонічного протезу руки.
Він має систему живлення, він має систему датчиків, які відчувають відповідні зусилля. Наші студенти разом з науковцями представляли нещодавно на фестивалі в Іспанії і отримали дуже позитивні відгуки.
Комплексний підхід у реабілітації тут очевидний, бо тут є власний факультет біомедичної інженерії, який готує фахівців для цієї галузі.
Дуже такий диверсифікований колектив саме тих, хто займається розробкою протезів, тому що тут важливі аспекти і механіки, і електроніки, інших технічних інженерних наук.
Київській політехніці готові ділитися із іншими українськими вишами, адже це посилить наші можливості насамперед в обороні.
Ми вважаємо, що перш за все нам необхідно створити аналітичне експертне середовище, яке буде розуміти, за якими напрямами потрібно розвивати науку, які пріоритети і які є проблеми. Аналітика і розуміння того, в якій ми знаходимося ситуації, які перед нами ризики і як їх долати. Це перше. А друге – організація в країні усього дуже потужного комплексу захисту, переважно асиметричного захисту.
Системний підхід на державному рівні до подальшої розбудови власного військово-промислового комплексу допоможе істотно посилити і обороноздатність, і державність, вважає другий президент України Леонід Кучма. Цього року він знову очолив наглядову раду політехніки, а тому вболіває, аби всі розробки якомога скоріше допомогли державі.
Може, дійсно в цьому закладі зібрати всіх ректорів Міністерства освіти і показати, що є що. Сьогодні вся країна, кожна людина повинна працювати тільки на одне. Ми розуміємо на що, як захистити свою батьківщину. Давайте всі працювати на результат, а не на папір.
За розрахунками університету, Росія готова вести війну щонайменше 5 років. Тому бути сильнішими і кращими треба вже зараз. Це хочуть тут зробити і заради тих студентів та викладачів КПІ, які зараз боронять нашу державу, та в пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться сюди. Оксана Михайлова та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.